Привіт, всім мира добра. Так, в пізній час, в принципі, сьогодні буду відкривати восьмий медальйончик, да? Чи як він там називається, по цих фракціях. І, і хочу подивитись, що ж ми зможемо отримати. Ми відкриваємо последний. Купляємо, так сказати, да? І падаємо на сюди фракційний медальйон. Це дуже круто. Ще плюс камуфляж якийсь випадає. І зараз подивимось, яка ж нам випаде звідси машина. А перед цим хочу відкрити ще два отаких от контейнера. Вони в мене насобирались. Надіюсь, що щось цікаве звідси хоча б випаде. Ну ні, тут часті сертифікатів випадають добре. І є в нас ще один контейнер. Можливо, це буде щасливіший. Також нічого не випадає, також частини на танки. Ну добре. Що ж принесе нам цей медальйончик? Давайте зразу зараз подивимося, що у нас в ньому є. Так як у мене не було можливостей його відкрити раніше, було багато роботи, тому надіюсь вибити щось цікаве. І що ж у нас тут є? Ви, до речі, напишіть, що випало вам. Ну тут, на жаль, є машини, які будуть падати. При їх випадінні буде падати нам серебро. Ну, надіюсь, все-таки на танчик за золото. І також хочу подякувати за підписочки. Ну що, не будемо довго тягнути. Фракційний медальйон, поїхали. Дай щось цікаве. І <laughs> от такі діла, ребят. Ну що, ну цього разу не пощастило, нічого страшного. Попереду багато відкриттів. Цей танчик забираємо, він в мене був. Получаємо за нього ми серебро. А вам хочу подякувати за перегляд. Хай вам щастить, мира, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.